Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося в одному з голосіївських переходів, і я підійшов до Антона, митець на домбрі, який довгий час присвячував цьому інструменту свої найкращі роки. І він трошки щось зіграє. Спробуємо його попросити. Будь ласочка, Антоне. Ми з вами попадаємо немов в інший вимір завдяки музиці, яка робить дива і відкриває нам потужно інший світ. Все, дуже дякуємо вам, Антоне. На все добре, любі мої.